Звісно, зараз топова тема для обговорень – це наслідки припинення американської збройової допомоги для України, але почну нашу рубрику з прикладів, де наші військові та оборонна промисловість демонструє дії, які не залежать від закордонних зразків і постачань. Сьогодні у ніч були чергові удари нашими далекобійними дронами по законних цілях на російській території. Це Новошахтинський завод нафтопродуктів у Ростовській області. Ще одна ціль, до якої долетіли наші дрони, це ен пе зе у місті Сизрань Самарської області Росії. Відстань до Сизрані десь вісімсот кілометрів вглиб ворожої території. А перед тим, у ніч на третє березня, нагадаю, наші дрони атакували завод Уфа-Оргсинтез. Це понад тисячу триста п'ятдесят кілометрів від нашого кордону. І це підприємство, до речі, тут не лише питання про нафтопереробку, а те, що це підприємство в Уфі виготовляло м, сировину для підприємств, трьох підприємств Росії, яке виготовляло вибухівку, так що це законна ціль. Але коли ми говоримо про дальність тисяча триста п'ятдесят кілометрів, то нагадаю, що жодна країна-партнер не планувала ділитися з нами зразками ударного озброєння, які мають таку дальність, тож вони були створені в Україні. Так само це стосується і морських ударних дронів, які розчистили Чорне море від руських кораблів для наших транспортних перевезень. Це саме стосується і масштабування виробництва еф пі ві-дронів, які зараз знищують десь сімдесят відсотків цілей на полі бою. І все це покриття наших потреб за рахунок нашого оборонно-промислового комплексу, але це лише сорок відсотків від загальних потреб і можливостей, решта тридцять на тридцять – це американські та європейські поставки та американські та європейське озброєння. Тепер, коли ми говоримо про американську зброю, то від четвертого березня президент США наказав там призупинити всю військову допомогу Україні. Йдеться навіть про партії зброї, які вже були готові до відправки до України з Польщі. Фактично залишалося лише перетнути кордон. Це призупинення підтвердили представники польської сторони. І зараз, звісно, виникає питання, як зміниться ситуація на полі бою і після того, як оголошено про призупинку постачання цього озброєння. Що критичного? З критичного є залежність від Сполучених Штатів в царині систем протиповітряної оборони і ракет до систем Пе Пе О. Це, зокрема, протиракети до комплексів «Петріот», ракети до Зе Ер Ка «Насамс», ракети до Зе Ер Ка «Хоук», ракети Ем сім для проєктів зі США за проєктом, як ми пам'ятаємо, «Франкенсам», коли американські ракети прилаштовувалися до наших комплексів Зе Ер Ка «Бук», і ракети до літаків еф шістнадцять, включно з протирадарними ракетами. І Вичерпання запасів ракет до З Р К насамперед, звісно, позначиться на ефективності нашої протиповітряної оборони, проте ми не можемо визначити, за який час, тому що ми не знаємо, з одного боку, запаси наших ракет, з іншого боку, інтенсивності використання наших З Р К у найближчий час відповідно до нападів ворога. Окрім ракет, тут з поганого ще є те, що Сполучені Штати нам мали поставити ще два комплекси «Петріот» і вісім комплексів «Насамс», тобто загалом десять повноцінних З Р К. Поки що, звісно, це постачання відкладається. Але обмеження по П П О насамперед вплинуть за лінію фронту, а от що на фронті? На фронті з унікального з, з потреб є це насамперед снаряди до хаймарсів, артснаряди і стандартні, і касетні снаряди різних типів. Також важливе значення має збереження працездатності системи Starlink, запасні частини для вже поставлених зразків американського озброєння, тут і артилерія, і бронетехніка. І окремий блок – це, власне, розвідувальна інформація стратегічного та оперативного рівня, а також інформація про передислокацію російських балістичних комплексів. Це те, що ми отримаємо від Сполучених Штатів, спираючись на їхні супутникові системи. Хоча тут були повідомлення від Сі Ен Ен, що начебто з постачанням розвідувальної інформації з боку США обмежень немає чи поки немає. Загальні наслідки. Насамперед, За, зокрема, сьогодні, за підсумками засідання парламентського комітету з питань безпеки та розвідки щодо розгляду сценаріїв наслідків зупинки американських поставок, один з народних депутатів заявив, що Україна має запас міцності на півроку. Як на мене, це загальний і досить оптичний висновок, тому що за кожним напрямком озброєння є різні рішення, різні сценарії. Є альтернативне рішення від партнерів, є наші розробки, а по окремим проєктам заміни немає, і треба буде шукати якісь асиметричні підходи, асиметричні рішення, як це трапилось, зокрема, з тими ж ударними еф пі ві-дронами, які зараз, кількість яких суттєво зараз зросла в розпорядженні наших військових, і фактично вони компенсували на певному етапі брак мінометів, мінометних мін і артснарядів. Так що зараз важливе значення матиме в тому числі і швидкість нашої адаптації. Це і командних структур у війську, яку зброю використовувати в тому чи іншому форматі з огляду на існуючі обмеження, ну і, власне, швидкість адаптації нашого оборонно-промислового комплексу до нових реалій. А далі до нас залучається Антон Міхненко, військовий експерт, який тісно співпрацює з Defense Express, а також з нашим оборонно-промисловим комплексом. Пане Антоне, вітаю вас, радий бачити і чути на каналі «Еспресо».
Вітаю вас, пане Сергію. Навзаєм.
Сполучені Штати заявили про призупинення постачання зброї до України. Така історія вже не фе-, не вперше, тому що де-факто у нас був період, коли шість місяців ми не отримували американську зброю через певні обмеження в Конгресі. Але зараз які наслідки матиме оце призупинення постачання озброєнь, які висновки ми маємо зробити і, і як діяти в цих нових реаліях саме Україні?
Насправді це складне питання. По-перше, з точки зору міжнародних відносин між Україною і Сполученими Штатами Америки, це одна сторона. З іншого боку, ми мали теж собі розуміти, що ми маємо в будь-якому разі полагатися виключно на себе і на власний оборонно-промисловий комплекс. Безумовно, призупинення постачання озброєння військової техніки Сполучених Штатів Америки в Україну матиме певні наслідки для <clears throat> безпосередньо для поля бою, для наших Збройних сил України, тому що ми, в принципі, достатньо великий об'єм озброєння військової техніки отримали від наших партнерів, від Сполучених Штатів Америки. І як вже зазначалося і експертами, і безпосередньо керівництвом, військово-політичним керівництвом, про те, що у нас не так багато цього озброєння на такий великий період часу. Тобто те, скажуть, що це на півроку вистачить, але е, мова йде про те, що це, безумовно, матиме певні наслідки для нас. Не одномоментно, не прямо зараз, а через деякий проміжок часу, це однозначно. Другий момент – це, знову ж таки, що ми маємо з цим робити. Безумовно, ми маємо нарощувати внутрішнє виробництво. Звичайно, в нас є багато можливостей з точки зору створення власних зразків озброєння військової техніки. Ми знаємо, що в нас вже в Україні більше п'ятисот, навіть більше ще компаній приватного сектору, які займаються, які задіяні в секторі безпеки і оборони, які в тій чи іншій мірі виготовляють або готові вироби, або окремі компоненти. Це достатньо великий потенціал. За даними Мінстратегпрому, загальний об'єм оборонних замовлень, об'ємних, не те, що оборонних замовлень, а взагалі просто об'єм озброєння військової техніки, який може виготовити наш О П К, він складає приблизно тридцять мільярдів доларів. Це велика, великий розмір. При цьому в держави є близько там дев'яти-десяти мільярдів доларів. Це, знову ж таки, недостатньо для того, щоб повністю використати можливості оборонно-промислового комплексу України. Зараз є можливість нарощувати внутрішнє виробництво. Є необхідність з боку держави шукати фінансові ресурси для того, щоб виготовляти продукцію в Україні і закуповувати цю продукцію саме у вітчизняного виробника. І, знову ж таки, є необхідність в тому числі, щоб наші вітчизняні виробники в тій чи іншій мірі, але поступово відкривалися для них можливості експорту власної продукції за кордон, тому що фінансовий ресурс є за кордоном. Тобто ми маємо робити висновки з цього. Безумовно, виклик для нас є те, що є певні зразки озброєння військової техніки, які не виготовляються в Україні. Ми в будь-якому разі можемо бути залежними від наших партнерів. Отут потрібно шукати, знову ж таки, контакти з нашими європейськими партнерами, повторюсь, з тими країнами, де ці зразки є, яких можна або придбати, або отримати по матеріально-технічній допомозі.
Ви згадали про необхідність виходу на зовнішні ринки. Всі фактично говорять про це як такий шлях для компенсації браку внутрішніх ресурсів. Ви були на виставці айдекс, там були європейські компанії, наші компанії, компанії там з Близького Сходу. І от яке враження? Це наші, умовно кажучи, вони більше партнери чи конкуренти? Чи у нас є таке сподівання, що нашу зброю будуть купувати країни, які розуміють, що вона виготовляється в країні, яка перебуває в умовах війни, і стабільність постачання цих озброєнь може бути достатньо ризикованою?
Я би тут розділив би ваше питання на дві складових. З одної сторони, це виробники, з іншої сторони, це замовники. Якщо казати про замовників, тобто країни, які можуть бути нашими покупцями озброєння військової техніки, а саме оборонні відомства тих чи інших країн, то, безумовно, вони придивляються до України як країни, яка виготовляє ті чи інші зразки техніки, які мають battle-proofed, як то кажуть, клеймо. Вони розуміють, що це озброєння використовується в ході бойових дій, і вони зацікавлені придбати таке озброєння, яке ефективно за, за себе зарекомендувало в реальних умовах. З іншого боку, у нас є конкуренти, дійсно, це виробники, які є в тих самих країнах або в інших країнах, які дуже уважно придивляються до тих тенденцій, які на сьогоднішній момент існують в ході бойових дій. Вони роблять висновки і е, достатньо швидко роблять висновки. Тобто вони бачать, що зараз є такий тренд і тенденція до створення безпілотних літальних апаратів, роботизованих наземних платформ, розвиток інтенсивних засобів електронної боротьби. І вони намагаються створювати власні зразки з урахуванням тих подій, які зараз є в Україні. Тобто вони роблять висновки. Так, звичайно, вони трішечки відстають. Вони відстають в тому, що динаміка ходу бойових дій, вона достатньо швидка. Тобто змінюється обстановка швидко, ми, ми швидше прилаштовуємося к змінам цієї обстановки, але вони фактично дихають нам в потилицю. Тобто вони роблять висновки і також намагаються створювати поступово, з певним відставанням, але тим не менш створювати безпілотники, наземні роботизовані платформи, морські платформи, реби, знову ж таки повторюсь, враховувати виклики <clears throat> бойових дій з точки зору забезпечення безпеки бронетанкової техніки, легкої, важкої техніки, застосування артилерії. Тобто вони роблять висновки. Тобто ми стикаємося з таким викликом. Ті виробники, які зараз придивляються до нас, вони в кращих умовах. У них є спокійний темп, вони можуть створити зразок, і вони, для них ринки відкриті. Вони можуть експортувати і постачати ці зразки в різні регіони світу. І якщо ми зараз, умовно кажучи, стоїмо на тому порозі, що у нас ще поки що є певний, скажімо, такий люфт в можливостях нашої техніки, тобто ми випереджаємо їх, То коли ми будемо виходити на, якщо ми з запізненням будемо виходити на експорт нашого озброєння військової техніки, ми вже опинимось в такому достатньо конкурентному середовищі. І цих, цих зразків буде велика кількість. Єдиною нашою перевагою це, безумовно, буде використання наших зразків в ході бойових дій. Але за технологічністю вони певним чином можуть за деякими ознаками з нами конкурувати, бо в них більш інші умови були для створення тих чи інших зразків. І тому ми попадаємо дуже, повторюсь, дуже в конкурентне середовище, якщо ми з запізненням вийдемо на експорт озброєння. І відкриття цього експорту озброєння – це дуже важливий момент, який підтримує розвиток нашої техніки, тому що ми зможемо отримати інший фінансовий ресурс за кордону, вкласти його в ар енд ді, вкласти в наше виробництво, розвинути, масштабуватись, ще більше виготовляти озброєння на внутрішній ринок. Так, звичайно, відкриття експорту, експорт нашої продукції за кордон – це певний, скажімо так, інформаційний виклик, але тут потрібно комунікувати як всередині, так і зовні країни і робити певні висновки. Бо пізніше буде, скажімо так, не той час виходу, виходу на ринок.
На тлі цього виникає питання, наскільки зараз наші оборонні підприємства завантажені замовленнями? Ви знаєте там низку провідних наших підприємств, що у них дійсно з довгостроковими проектами з точки зору їхніх можливостей і завантаженості цих можливостей?
Ну, маємо сказати, що різні підприємства по-різному дихають. Одні, одні мають замовлення, скажімо так, наперед, і вони завантажені, вони системно працюють, і, але вони не можуть, скажімо так, наростити свої, свій потенціал, свій об'єм виробництва через людський фактор або якісь інші аспекти. Інші не завантажені. Не завантажені, і не можна сказати, що це завантаження ниж, нижнє, нижче, ніж п'ятдесят відсотків, але тим не менше, якщо говорити в середньому по палаті, то ми можемо виготовляти набагато більше, ніж те, що наша оборонка на сьогоднішній день виготовляє. От за даними, наприклад, того ж Мінстратегпрома, якщо не помиляюсь, то наша оборонка завантажена десь приблизно в, в середньому десь на шістдесят відсотків. Тобто ми можемо набагато більше робити, ніж ми зараз задіяні.
І у нас, пане Антоне, буквально е, чотири хвилини. Хотілося, щоб ви коротко підсумували, які зараз тренди найбільш важливі для реалізації в наших конкретних проєктах, аби дійсно підвищити кількість знищених ворогів і е, підвищити захист наших воїнів, спираючись саме на технологічні рішення.
Ну, безумовно, ми маємо розуміти, що на сьогоднішній момент ключова задача наших Збройних сил, вищого військово-політичного керівництва – це зберегти наш людський ресурс, наш людський потенціал. В таких умовах ключовими трендами є, безумовно, на першому місці використання е, різноманітних безпілотних наземних, авіаційних, морських платформ е, проти нашого противника. Це перший ключовий тренд, який зараз відмічається на будь-яких виставках міжнародних, які можна побачити в світі. І це той тренд, який дійсно нам допомагає. Ми побачили, як вони, яку вони роль відіграють в ході бойових дій, і тому цей тренд і розвиток технологічності цих всіх рішень – це ключовий момент, який маємо, на який маємо акцентувати і який, в принципі, буде диктувати всі технологічні розвитки, розвиток в майбутньому. Другий момент – це, знову ж таки, це розвиток радіоелектронних засобів радіоелектронної боротьби. Безумовно, на лінії зіткнення, де взагалі стає все більше і більше радіотехнічних засобів, які використовуються і нами, і противником, і робота цих радіотехнічних засобів в складній радіоелектронній обстановці, створення умов для того, щоб ці засоби не застосовувались противником, використання засобів електронного подавлення. Це якраз той момент, скажімо так, той аспект, який є важливим і який маємо теж розвивати. Це розвиток засобів електронної боротьби, створення перешкод для противника, створення умов для того, щоб він не мог, не міг використовувати безпілотну літальну авіацію, використовувати будь-яку авіацію, здійснювати комунікацію, використовувати інші засоби. Наступний момент – це, знову ж таки, ми маємо розуміти, що відбувається, ми маємо будувати нашу систему управління, нашу координацію військ достатньо ефективно. І якщо ми побудуємо цю систему ефективно, тобто ефективно застосовувати засоби безпілотних літальних апаратів, наземні дрони, морські дрони, ефективно застосовувати засоби електронної боротьби, засоби комунікації власні, оце якраз формування єдиної картини поля бою, формування єдиної, скажімо так, системи застосування сил та засобів, оце теж такий важливий момент. Чим ефективніше буде побудована система управління і координації діями, тим ефективніше можна застосовувати будь-які технічні засоби. А в першу чергу зараз мова йде саме про е, непілотовані, роботизовані платформи і застосування засобів зв'язку, комунікації, засобів електронної боротьби. Можна і ще продовжувати ці тренди, але в першу чергу я акцентую увагу на цих трьох. Можна говорити про те, що і ці броньовані, броню, від броньованої техніки ніхто не відмовляється, легко броньованої, важко броньованої, але це важко броньована і легко броньована техніка має в будь-якому разі враховувати реалії, тобто вона має бути оснащена засобами виявлення безпілотних літальних апаратів, боротьби з ними, з цими безпілотними літальними апаратами, апаратами, бути ефективною, мобільною, високоточною. От це такий момент, ми можемо, ми не можемо сказати, що інші зразки військової техніки виходять на другий план. Вони мають, скажімо так, мутувати, адаптуватися до нових реалій.
Ну, тоді, якщо ми говоримо про ці напрямки, вони важливі, і не всі ми їх можемо реалізувати самостійно, нам потрібні партнери, і тоді виникає питання, чи зараз фактично є така червона межа після заяв Трампа щодо співпраці з американськими компаніями, коли ми думаємо про С П чи про спільні проекти, ми скоріш думаємо тепер про європейців, а не про американців. Які ваші оцінки?
Я б не поспішав робити висновків. Ми звикли просто згаряча одразу все робити з плеча і вже одразу казати, сьогодні нам друг, завтра він нам вже не друг. Я думаю, що через деякий час, я думаю, на ближчий час ми побачимо, що ситуація може, може, наприклад, змінитися кардинально, а може і не змінитися кардинально. Але тут головний меседж і головний висновок, який ми маємо зробити для себе, ми маємо в будь-якому разі в першу чергу розраховувати на себе. Ми побачили історично впродовж кількох років війни про те, що наші партнери, точніше діяльність наших партнерів дуже залежить від того, яке там буде політичне керівництво. І тому нам потрібно в будь-якому разі комунікувати і зі Сполученими Штатами Америки, і нашими європейськими партнерами, налагоджувати горизонтальні зв'язки, налагоджувати зв'язки і вертикальні в тому числі, і намагатися розвивати військово-технічне співробітництво з нашими партнерами, тому що західні партнери, вони залишаються нашими партнерами. І Сполучені Штати в тому числі залишаються нашими партнерами. Те, що ми зараз перебуваємо в такій, такій ситуації, я думаю, що життя покаже, як воно розвернеться або не розвернеться в найближчому.
Пане Антоне, дуже дякую за пояснення, за вашу участь в нашому ефірі, за ваші такі детальні акценти на багатьох складових розвитку нашої оборонної промисловості з європейцями і з американцями. Сподіваюся, що цей шлях все-таки зберігається. А нашим глядачам нагадаю, що це був Антон Міхненко, військовий експерт у царині безпеки та оборонних технологій, який співпрацює з нашими оборонними компаніями. Ось таким були головні воєнні підсумки цієї доби, досить непростої доби. Далі ефір продовжить Василь Зима. Тож залишайтесь на каналі «Еспресо».